Добрий день, друзі! Мене звуть Тая, це мій канал про вишивку. Сьогодні я хочу розпочати знімати відео про цілу серію сезонних дизайнів від Just Nan. І це буде відео від самого початку, від обзору матеріалів до е, готової роботи. В даному випадку це буде одна така довга роботка, і всі чотири дизайни будуть розміщатися ось так на одному шматочку льону. Ну, тут ще мені треба його попрасувати буде. Це триста дев'ятий колір, ось такий приємний, він вам не передається правильно, з, з, ну, золотенький такий трошки, менше зеленого <laughs> в цілому, ніж вам передається. І давайте подивимося, власне, на самі дизайни. Це достатньо старенькі, давно зняті з виробництва дизайни. На жаль, на жаль, но я думаю, що тут очевидно, що зняті вони з виробництва через оці шарміки, які тут ідуть центральною такою прикрасою. Значить, перший – це весна в сквері, так? І ось такий в нього, в неї шармік із лебедями має бути. У мене схемки всі чотири оригінальні, а от шарміка одного немає. Далі у нас літо, ось таке дуже гарне літо. І до нього ось такий шармік. Це, мабуть, дівчата кажуть, що це бджілки. Думала, це колібрі, але дівчата кажуть, що це бджілки. Тут маки якісь, щось на ромашки схоже. Ось такий осінній, от якраз на нього в мене шарміка немає, тільки схемка. Теж дуже гарний, яскравий. І отакий зимовий, на який в мене також є шармік, от в такому вигляді. Окремо я купила схемку, і окремо мені Оленка подарувала шармік ось такий. Ну, тут начебто вівці, але не зрозуміло, чи вони в снігу, чого б їм в снігу робити, чи вони в воді. Те саме питання, що їм робити у воді. Я не спеціаліст по вівцях, але мені здається, що вівці пасуть для того, щоб вони їли траву. Як, як лежить сніг, то чого їх пасти? Може, якісь дикі, не знаю, вівці бувають дикі. Отже, але я отримала схемку весняну в подарунок тільки в кінці минулого року, але збиралася вже вишивати цю серію дизайнів, тому я собі обрала і купила шарміки. Ну, я думаю, що ви вже в моїх рукодільних тижнях їх всіх побачили до цього часу, але раптом хто не бачив, то я покажу. Підібрала за розміром, оскільки в мене все-таки два шарміки оригінальні на той момент були, зараз уже три. Я підібрала, поміряла все за розміром і підібрала картинки на своє бачення. Мені здається, осіння прям дуже-дуже схожа Давайте почнемо спочатку. Ось тюльпанчики. Це для весняної я підібрала. Мені здається, вони і за тематикою, бо тут у нас тюльпанчики по краю, і за кольорами. Такий рожево-фіолетовий він. Як би вам показати, щоб він нікуди не поїхав? Ось так. Вони непогано, непогано сюди мають підійти. Далі літній. Ось так це має бути теж. Тут мальви на шарміку. Ну, а тут, може, це і не мальви, може, це трояндочки якісь, але за кольорами дуже-дуже, мені здається, підходить. Так. Тоді осінній тут дерево, бачите, вибачте, це я вже не те кладу. Отут дерево, мені здається, воно прям схоже на той шармік, який йде за ключем, і я думаю, що воно підійде без проблем. Ну, і зимовий, хоч тут і не вівці в мене, а олень, але мені здається, за, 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 за кольорами вони, в принципі, ну, схожі. Схожі. Ось так виглядає це зимове, зимовий шармік. Теж, мені здається, все має бути гарненько. Але я досі не знаю, чи я буду їх використовувати. І я все одно буду їх пришивати в самому кінці. Бо, як я сказала, я буду вишивати на одному шматочку, і такі великі об'ємні шармики, вони однозначно будуть заважати. Тому, тому вирішувати я це буду в самому кінці. Осіннього в мене в будь-якому випадку немає. Ну, а пришивати всі оригінальні, а один осінній, не знаю, чи є сенс. Ось, бачите, оце оригінальний, це осінній, який не оригінальний. Так-то вони схожі. Ну, тільки тут кругленьке таке воно, а в мене, бачите, трошки такий квадратненький. І от вам здається, що він менше золотий оцей, але насправді це не так. Вони е, однаково золоті, просто вони по-різному трошки блищать. І здається, що цей більш холодний. Ну, це не так, вони обидва жовті. Починати я буду із весни. І в наступному включенні ми вам, з вами зустрінемося, коли весняна частинка, так, весняний цей е, ну, сюжетик буде готовий. У мене вже готовий весняний сюжетик, перший. І, е, до речі, я <laughs> почала щось сумніватись, чи варто було дійсно згори вишивати весну, чи все-таки треба було зиму спочатку вишити. Ну, вже вишивала я весну. І, чесно кажучи, за кольорами, мені здається, так більш гармонійно буде виглядати. Ну, уже весна вишита, все вже, нема чого думати. І мені здається, я ще забула вам сказати в першому включенні, що я збираюсь вишивати їх за сезонами. Тобто весною весну, літом літо, відповідно. Отже, весна в мене готова. Можете порівняти, що в мене вийшло. До речі, тканинка в мене, здається, за ключем. За ключем же була?
Так, у нас тут Zweigart Light Mocha Casual Linen. Все правильно, це триста дев'ятий колір, і в мене за ключем тканинка. Тут вона жовтішою виглядає, але маю сказати, що вона в житті, жовтішою в житті, ніж вам передається. Ну і дуже приємний такий теплий відтінок, трошки такий золотавий, ніякого зеленого, сірого немає близько, вам щось, значить, трошечки зеленить. Ну, повірте мені на слово, так? І давайте, щоб нас, нас не впав шармік, бо я його ще не пришивала, ось так вам буду показувати. Дуже яскраве. Я думала, воно, ну, виходячи із цих підвісиків, вони такі бліденькі, оригінальні. Я думала, що воно буде таке трохи вінтажне, і хвилювалася, що ці картинки, те, що я обрала, що вони будуть дуже яскравими. А насправді ні, <laughs> вони взагалі не дуже яскраві, мені дуже подобаються. І тут тюльпанчики рожеві, і бускові такі кольори, прямо все тут гарно поєднується. Ну, може, салатовий не такий яскравий, так? Тут зелений такі більш приглушені відтінки. Дуже-дуже красиве. І, ем, ну, це, скажімо, такий класичний Just Nan із достатньо частою зміною кольорів, із певною кількістю одиночечок, бекстічем багато різних кольорів. Таке, знаєте, рамочки вишиваємо наче одним кольором, але решта все часто міняти треба ниточку. Та мені дуже він пішов гарно, я за тиждень його вишила. Для мене це хороший прям такий результат, бо тут три, три, три двісті, десь так, хрестиків. Багато шовчиків, ось подивіться, оці листочки дуже красиві, ці листочки шовчиками. Коричневе, це також у нас такі шовчики цікаві. Ось тут трояндочки такі теж цікаві дуже. А ну, згори їх немає, бо там вже у нас буде підвісок пришиватись. Ну, одиночечки є, як ви бачите. Ось тут <laughs> ці бджілки. Ну, неприємно було, звичайно, що кріпити оцей чорний бекстіч. Трошечки так було, ну, нічого, впоралася. Тут, бачите, також віоли обшиті бекстічем. Ну, красивий, красивий, багато кольорів в усіх найкращих, скажімо, <laughs> традиціях Just Nan. Прямо так, багатенько. Але мені здається, там це ще й не найкольоровіше, ну, по кількості кольорів це ще не найбільше з усієї цієї серії. Тут не так, що було дуже багато, здається, чи дев'ятнадцять було кольорів, чи щось таке. Далі там буде іще більше. Дизайн мені сподобався, дуже приємний, мені дуже подобається, що він такий яскравий вийшов. Поєднання тканинки, я всім задоволена. Поки що в мене була думка вишивати і оформити потім в банер, але я ще не впевнена. Можливо, я все-таки оформлю в раму. Побачу вже потім. І одразу оформлювати точно не буду. Це сто відсотків. І ось тепер у мене настав час визначитися з відстанню між нашими сюжетиками. В цілому я збиралася відступити два сантиметри. два сантиметри. Чим би нам його так... Тут у мене якийсь папірець є. Отак відкласти. Правильно я відміряла? два сантиметри. І буде наступний сюжет. І я думаю, може все-таки трошечки менше? Чи краще все-таки два? Та, мабуть, все-таки два це буде нормально. Так, щоб вони один на один не лізли, щоб не було враження, що дуже-дуже близько. Ну, так уже спірно. Залишимо все-таки два сантиметри і буду, як тільки настане літо, перший дизайн, який я розпочну літом, це буде наступний дизайн. І, відповідно, це літній буде дизайн. Ось він. До нього, мені здається, треба іще більше ниточок. Мабуть, що десь так само, як і до весняного. А, і тут використовується перле дванадцять, кольори бланк. Воно і тут використовувалось, власне, їм вишивається дуже мало. Покажу вам ближче. Ось тут в центрі, ось тут оці смірна, смірна хрестики, тобто болгарські, так, ось їх тут, ну, скільки їх тут? дванадцять, п'ятнадцять і все. І більше нічого їм тут не вишивається. Ось ці хрестики, це звичайна ниточка ді ем сі, це теж біленька ниточка ді ем сі. От перлешка тільки отут. Воно, по-перше, не видно, що це смірна майже, а по-друге, не видно, <laughs> що це перле. Особливої потреби в ньому, ну, принаймні в цьому дизайні немає. Але я так підозрюю, що в літньому тут не сильно буде відрізнятись. Також тут написано, що цим перле виконується смірна. Думаю, що буде приблизно така сама картина. Ну, дуже красивий, яскравий такий. Мабуть, один з найкрасивіших, це саме літній. Хоча вони всі по-своєму дуже-дуже гарні. Кожен із них такий особливий. Тут такі віоли по кутках. Але на всіх, єдине, що їх об'єднує, на всіх же є оцей будиночок, так? Буду вишивати, і з вами ми побачимось, коли буде готовий літній. У мене вже готовий другий дизайн, літній. Як ви бачите, перед собою <laughs> прев'ю, те, що мало вийти. І ось, власне, що в мене вийшло. Ось така вийшла краса. Цей дизайн за об'ємом хрестиків найбільший із усієї серії. У весняному було три тисячі, в літньому було три тисячі шістсот.
В осінньому буде дві тисячі сімсот і в зимовому три тисячі двісті. Ну, тобто десь близько трьох тисяч всі, ну, навіть всі більше трьох, крім осіннього, ну, а цей найбільший три тисячі шістсот, і мені здається помітно, що він такий достатньо гарно так зашитий. Тут багато цікавих деталей, давайте поближче вам спробую показати. Тут, як і в попередньому дизайні, є отакі цікаві шовчики, бачите, листочки такі, вони виконувалися в дві ниточки. Ось такі ще левітани жовтенькі двох розмірів. Ну, багато бекстічу різних кольорів, це зрозуміло. Також тут мішанинка, закріпочки, ось тут, бачите, ще у фонтанах водичка також бекстічем. Це все-таки, мабуть, метелики, у них в цих обшивалися і крильця беком, хоча в весняному сюжеті були такі самі, але там крильця не обшивалися. І, ну, в цілому класичний Just Nan, закріпочки, багато кольорів, але подивіться, яка краса неймовірна вийшла. Я в захваті від цього дизайну, і також мені дуже подобається, як підійшов шармик. Тут мальви у нас на цьому шарміку, тут, скоріше за все, це троянди, але по формі, по кольору, мені здається, чудово він сюди підходить. Покажу, нагадаю, який був шармік. Мав би бути в оригіналі, ось такий. Е, ну, таке враження, що з землі фотографували, і воно трошки засвітило якось. Тут бджілки, е, типу ромашки, ну, може, це не на ромашки, а щось схоже, і на маки схоже. Ну, хоча важко зрозуміти, що насправді там ем, надруковано, так? Ось такий у мене вийшов варіант. Поки що буде цей шармік, далі буде там уже зрозуміліше ближче до кінця. Ну, поки що я схиляюся до того, що все-таки я ці шарміки залишу. Вони, ну, якось мені більше подобається, як вони виглядають, якщо чесно. І, звичайно, що хочу вам показати два дизайни разом. Ось так віддалила камеру, поки вони ще по висоті обидва вміщаються в висоту рами, так, можу вам їх показати. Ну, мені здається, зразу видно, що зашивка тут не така щільна. Тут всього на шістсот хрестиків менше, ну, хоча на такому маленькому дизайнику шістсот хрестиків це таки немало, так? Як ви бачите, будиночок однаковий в обох дизайнах, ну, він, власне, в усіх чотирьох дизайнах однаковий. Єдине, що, здається, я там роздивлялася, в зимовому, здається, тут на даху зроблений світлий бек, ну, типу, сніг лежить, мабуть. А так вони однакові всі ці будиночки. Я дуже задоволена, дуже красиві виходять дизайни, вони, ну, на прев'ю, звичайно, що ні про що. Треба бачити їх вживу, вони значно яскравіші. Ну, ось Ось так спробую вам вмістити, ось так, бачите. Ну так, колір тканини не зовсім правильно передається. Тут такий більш жовтий, у мене не такий жовтий, але менш з тим, все одно видно, що яскравіші кольори. Ось тут навіть серединки оцих квіточок, у мене, подивіться, який бордовий. А тут такий якийсь, наче світліший, хоча, ну, він не світліший, це точно. Я не переплутала колір, я начебто все правильно взяла за номерами. Ну, в цілому все так само, просто от якось воно виглядає, ну, яскравіше, чіткіше, мабуть. Ну, звичайно, що друк – це не, не те саме, що вживу. Я буду восени братися за наступний дизайн і зустрінемося з вами, коли він буде готовий. І я до вас, звісно, що із готовим дизайном осінь. Уже жовтень місяць, і в мене готова осінь. З осінню я трохи розтягла. Якщо попередні дизайни я вишивала за тиждень, то ці дизайн, цей дизайн я почала в вересні, але вишила половину вересні і половину в жовтні. Хоча він найменший за хрестиками, тут всього дві тисячі сімсот хрестиків. Так, ну ось що ми взагалі вишиваємо, так? От у In The Square від Just Nan. І ось що в мене вийшло. Я можу сказати, що цей дизайн дійсно був легший, але і подобається він мені менше, ніж весняний і літній. Чисто візуально, по комбінації кольорів, по зашивці. Мені не менш подобається. Але тут є багато цікавих також деталей. Давайте я вам їх поближче покажу. Єдине, що я приберу підвісочку, бо вона в мене ще не пришита, так? Бо я ж постійно складаю. Ось така вийшла краса. Тут були стібочки, як завжди, звичайно що. Були левіотани, ось тут фіолетовенькі вони йдуть, двома кольорами виконані. Я думаю, що видно, що в центрі світлим бусковим кольором і фіолетовим самі оці левіатани. Тоді ось такі стібочки цікаві були, такими кубиками косою гладдю, я б сказала, так? Е, оцей, я думаю, що це все-таки виноград і яблучка на дереві виш-, виконані болгарськими стібками. Ну і в цілому все. В цілому решта то хрестик, бекстічу достатньо багато, але мені от дуже він подобається, як він тут виглядає. Це такий, я б сказала, що це класичний такий вид бекстічу у Just Nan. Вона любить такі міленькі, тут все виконано через один хрестик. І також є бек, подивіться, на гарбузиках, який гарний. Теж через один хрестик між кожним кольором полосочки. І дуже декоративно виглядають гарбузики. Додає їм це якогось певного шарму, він помітний, цей бекстіч, він світліший, ніж хрестики. Його, думаю, що помітно. Були тут, звичайно, що такі моменти, як оці пташечки, як отут мілі-мілі-мілі бекстіч, по пів, по пів бекстічинки, так, по пів хрестика малесенький. Десь були трошки одиночки, але в цілому е, Те, що я витратила на нього більше часу, ніж на попередні, пов'язано виключно з моїм відсутні... з відсутністю можливості вишивати в мене, а не з тим, що цей дизайн був якийсь складніший або що ні. Від слова зовсім, абсолютно він складнішим не був. І ось така краса в мене вийшла. Давайте якось я боком покладу. Ось тут літній, весняний. Можете побачити, які відступи між ними. По десять клітиночок. Мені дуже подобаються ці відступи. Це на двадцять восьмому каунті, принаймні, виглядає достатньо органічно з цими дизайнами. І в мене лишився останній, ось тут він буде. Вибачте, що не прасована така ідеальна тканинка. Я її зняла з рами, вона тут була, звісно, що закручена на раму, тому така вона. І я зайвий раз, звичайно, що не хочу її прасувати, бо чотири дизайни, якщо я до кожного буду кожен, ну, кілька разів їх, її прасувати, то я боюся, що, ну, що нічого хорошого не буде. Я ще потім після е, вишивки хочу м, попрати, бо тут ниточки тільки ді ем сі, все-таки цілий рік я його мутулозила, знімала з рами, надягала на раму, знову знімала з рами, надягала на раму. Тому хочу ще попрати і тоді вже гарно випрасувати. Ось така вийшла краса. Так, тепер мені ж треба зробити фотографії, бути хорошою дівчинкою, зробити фотографії, викласти їх в Інстаграм і все. І сховати до, ну, на місяць виходить, щоб в грудні, звичайно, що я хочу вишити в обов'язковому порядку зимовий сюжет, щоб цей дизайн в мене був закінчений на кінець цього року. Буде в мене така чудова панель, дуже вона гарна. Я, знаєте, була впевнена, що я буду її оформлювати в раму, але тепер я вже ні в чому не впевнена. Може мені все-таки оформити її в прикладне щось зробити. Ну, що тут, тільки банер, звичайно, що просто зробити банер з такою рамкою гарною із тканини, з шнурами якимись, щоб так, знаєте, було презентабельно виглядало. Ну, побачимо. Знаєте, сьогодні мені одне хочеться, завтра друге. Хто зна, як там. Ну, тут в цілому не, немало роботи буде в усій, в усій панельці. Я так думаю, що тут тисяч буде чотирнадцять хрестиків, п'ятнадцять, може, не знаю. Так, це я так приблизно вам кажу. Да ні, мабуть, п'ятнадцять не буде. Ну, менш з тим, роботи не так уже й мало, враховуючи, що ці дизайни достатньо кропіткі, так? Ми пам'ятаємо, що це класичний такий Just Nan з усіма закріпочками, маленькими, дрібненькими, особливо от в літньому дизайні. Тут взагалі було, було над чим попрацювати. І Ну, не знаю я, наче трошки шкода, але в цілому цей дизайн чудово підходить під оформлення текстильне саме, тому що він вишитий нитками ді ем сі. Вони, по-перше, мають хорошу стійкість до вигорання, ну, навіть враховуючи те, що я не збираюся їх вішати на сонці, але в цілому. По-друге, до прання вони нормально <laughs> відносяться, тому я думаю, що цей дизайн один з тих, що дійсно має місце на оформлення саме в текстильне оформлення. Ну, знову ж таки, я загадувати нічого не збираюсь. В будь-якому випадку я його одразу після вишивки оформлювати не буду ні в що, тому що в мене є ще плани на компанію до нього, скажімо так. Отже, до зустрічі через секунду з готовим зимовим сюжетом. Ну, як ви розумієте, я до вас із готовим зимовим дизайном, із готовими всіма чотирма дизайнами, звісно що, і прошитими вже до них, як ви бачите, підвісочками. Але давайте поговоримо спочатку про зимовий, трошечки моїх вражень, конкретно про нього. Значить, для мене цей дизайн видався найбільш легким з усіх, не дивлячись на те, що тут по хрестикам він на другому місці, тут три тисячі двісті хрестиків приблизно. Але тут якось менше було закріпок, ніж зазвичай мені здалося. І він вишився в мене легко, так якось, можливо, це пов'язано з, з тим, що це вже був, було завершення цього проєкту, так, всіх сезонів, останній дизайн, можливо, просто натхнення було більше, але вишивався він мені легко. Особливо ось тут швидко вишивалося білим кольором, там, де оце сніжинки, так. Так, тут, <laughs> звичайно, це тут не, не рядами зашивка, але все одно кілька пасм я вишила одразу, бо тут щось більше шестисот хрестиків, здається, білим. Також тут використовувалась перле, ось тут на сніжинках в куточках, і тут є смірна стіч, ось тут одиночки перле. Ну, наскільки воно було потрібно, питання таке спірне. Але, ну, як було за ключем, так я вишивала. Ось такі ще цікаві тут стібочки. Тоді, знову ж таки, левіафани, вони тут в багатьох дизайнах в цій серії. Ну, і в цілому, ну що, ялиночки такі симпатичні також тут гарненькі. Мені якось цей дизайн легенько пішов і в цілому дуже сподобався. Ну і що ми... Давайте я трошечки ще віддалю далі камеру зараз і до вас повернуся. Ну і якось, певно, отак я можу вам показати всі ці чотири дизайни разом, по-іншому вони в кадр не вміщаються, бо вони такі достатньо довгенькі, такий вийшов цей дизайн. Я е, брала шматок п'ятдесят на сімдесят, тобто ось це в нас п'ятдесят на сімдесят, ну там, звісно, що ще припуски. І в результаті дизайн от від хрестика до хрестика вийшов у нас сорок вісім сантиметрів.
В висоту, ну і в ширину тут він щось десять з половиною, здається, так. Тобто е, самі вони десять з половиною на десять з половиною і е, десять і шість на, на десять і шість. Але я коли прасувала, вони в висоту трошечки були менші, як не дивно. Ну, я завжди такі довгі дизайни намагаюся сильно висоту не натягувати, щоб вони не витягувались на рамі, бо я на рамі вишиваю. Але тут іще м, е, я вишивала не по дольовій нитці, а поперек, тому що такий був шматок, іншого вибору в мене не було. І е, через це, не знаю, можливо, поперечна нитка, вона трошки підсідає, бо я його прала після е, вишивки. Я його попрала, потім пришила е, підвісочки вже і, і все. <laughs> І попрас-, ну, попрасувала, пришила вже підвісочки. Як ви бачите, підвісочки ось я пришивала кольорами, які підходять під, ну, точніше, вони, по-перше, вказані в ключі, а по-друге, вони підходять під колір того елементу, на якому, на якому ця петелька вона знаходиться, так? Тут такий фіолетовий. І, до речі, в ключі вони не співпадали з кольорами, які були використані е, на прев'ю. Бо, от, наприклад, в ключі йде ось цей темніший колір зеленого, а тут явно перешито світлішим кольором зеленого, і бачите, воно е, контрастно виглядає на фоні темного зеленого, як на мене. Тому я взяла той, що в ключі, темніший зелений. Ось така вийшла краса, і ви знаєте, я така задоволена, просто, просто неймовірно, дуже красиво. Я, ну, результат, і я бачила ці, цей дизайн, навіть оформленим його бачила вже, ну, в такому, <laughs> я б сказала, що в такому самому варіанті у Лени Тимків, так, вона вишивала, здається, кілька років тому ще ці дизайники, і, ну, начебто я бачила, мені сподобалось, я вирішила, що я теж собі так хочу вишити. Але от зараз на них дивлюся, то мені наче вони ще красивіші, ніж мені тоді вони здалися. <laughs> Прямо дуже-дуже гарні. І всі, хто їх бачить, всі, всі кажуть, що дуже красиво вийшло, якось так. Вони такі яскраві. Ну, звичайно, що порівняно з прев'ю, це ні про що просто. Тут такі вони, по-перше, маленькі, по-друге, якісь такі незрозумілі. До речі, бачите, тут от такі жовтувате воно все, тканина, так, фон цей. Але це корекція кольору, можливо, ще і старість цього буклетику, не знаю, бо він, певно, що достатньо, достатньо вже такий старенький. Певно, тут десь всередині рік, дві тисячі шостий, так, дев'ятнадцять років вже цьому буклету. І м, тут у нас іде за ключем Zweigart Light Mocha Cashel Linen. І це у мене саме він. Це саме той е, льон, який йде за ключем. Я думаю, що на початку цього відео ви про це вже чули. І ось така вийшла краса.
Ось така краса, ще отак покажу, трошки посовую вам. Ну, висоту, звичайно, що воно все одразу не вміститься. Треба ще якось скласти, щоб зробити фото гарне на прев'ю цього. Ну, вже потім буду гратися, бо ці підвісочки, вони такі важкенькі, трошки, трошки незручно з ними тут щось складати, викладати, але я надзвичайно задоволена. Прямо вони в мене оце вже лежать кілька днів, бо я трошечки, трошечки запізнююся. Але, до речі, процес вишивки зимового дизайну ви побачите тільки в наступному відео. Як завжди, я, я вже його зняла, звичайно, що раніше, ніж це, але, як завжди, я відео по дизайну якомусь конкретному випускаю раніше, ніж відео з рукодільними тижнями. Ну, бо я вже казала про це, рукодільні тижні подивляться все одно, а відео з конкретними дизайнами дивляться, ну, принаймні мої глядачі дивляться значно менше. Ну, це і зрозуміло. По-перше, ті, хто дивиться постійно, вони і так в рукодільних тижнях бачили це все, а, або взагалі не цікавий, так, дизайн може бути. Тому, тому процес вишивки ще можете подивитися в рукодільному тижні, а така краса в мене тепер є. Я дуже задоволена. Ну і в наступному році, звісно, що я буду продовжувати. <laughs> Що мається на увазі продовжувати? В мене є ще чотири сезонні такі квадратики від Just Nan, інші. Я хочу їх так само вишити у вигляді панельки. Як я буду їх ще оформлювати, в раму чи в банер, я не знаю поки що, не вирішила. Але це точно буде тоді, коли буде вишите до нього, як мінімум парний дизайн до, до нього буде вишитий, не раніше. Так що поки що вони полежать, почекають.